Виконуємо номер сімсот сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Задача жарт усно. Двоє батьків і двоє синів поділили між собою три яблука так, що кожний отримав по яблуку. Як це їм вдалося? В умові задачі у нас сказано двоє батьків і двоє синів, але це всього троє людей. Батько, син і онук. Син є батьком для онука, а онук є сином для батька. Отже, маємо двоє батьків і двоє синів. Всього троє людей. Номер сімсот сім виконано.